Прийшов час поговорити саме про акустику в цьому автомобілі. Динаміки вже показали. Тепер давайте розбирати з підсилювачами. Спеціально раніше вам не показували їх, тому що не були впевнені взагалі, що сюди встановиться в кінці, бо треба було багато чого приміряти. Ось ми наміряли, і тут вже встановлено два підсилювачі. Так, саме два. Ви знаєте, де другий? Зараз покажу. Хоба. Вон там всередині в крилі знаходиться DLS CCI 44. А з цієї сторони у нас MB Quart RA 750 на 1. Це моноблок для нашого сабвуфера Stealth, який буде розташовуватись отут навпроти в іншому крилі. А DLS буде працювати, звісно, що на всю акустику. По налаштуванням у DLS все зручно тут збоку, ми зможемо це налаштовувати. У кварта все знаходиться під ось цим чудовим, ось таким глянцевим віконечком. Тут ще клеїться спеціальна така емблемка, він ще трошечки світиться. Хотів сказав, горить. <laughs> Ні, світиться. Все підключення тут, акумулятор тут, високий рівень тягнемо. По дротам все йде ось у нас по правій частині. Обережненько вже проклали. Все ось так, ось так, ось так. І туди до головного пристрою беремо високий рівень.